Доброго дня, дорогі браті і сестри! Вивчаючи православне богослужіння, не можна обійти увагою тих, хто його звершує. Тому сьогодні ми поговоримо про духовенство і почнемо з його ієрархії. Слово ієрархія з грецької мови означає священноначалля. Сюди відносяться обрані для церковного служіння люди, обов'язково чоловіки, які через хіротонію, тобто посвячення, отримують благодать звершувати церковні таїнства. До церковної ієрархії відносяться три ступені священницького служіння – єпископське, пресвітерське та дияконське. Духовенство однієї ієрархічної ступені відрізняється від іншої за достоїнством, за богослужбовим та адміністративним служінням та навіть за зовнішніми ознаками. У чому ж різниця між єпископами, пресвітерами та дияконами? Найвищим ступенем священства є єпископський. Єпископи можуть здійснювати всі богослужіння і всі таїнства, в тому числі таїнство священства, тобто вони висвячують у диякони та священики, а декілька єпископів через покладання рук поставляють обраних у єпископи. За давньою традицією, у єпископи поставляли лише священиків, які прийняли чернецтво. Єпископ керує парафіями цілої області, яка носить назву єпархія. За ступенем священства всі єпископи між собою рівні, але найстарші та найбільш достойні з єпископів називаються архієпископами та митрополитами. Найголовнішим єпископом є патріарх. Це предстоятель помісної церкви, що обирається і поставляється на соборі. Він найвищий у церковній ієрархії. Тепер про священиків. Священики знаходяться в підпорядкуванні єпископа. Вони звершують всі таїнства, крім рукоположення, яке, як ми вже говорили, може звершувати лише єпископ. Священик, як правило, є настоятелем парафії, а християнська громада, підпорядкована священику, називається його приходом.
Далі діакони – це нижча ступень священнослужителя у православній церкві. Вони мають право безпосередньо брати участь у здійсненні таїнств, але не можуть відправляти їх самостійно. Під час богослужіння диякон спонукає віруючих до молитви, виголошуючи єктенії, тобто молитовні прохання до Бога, читає письмо, звершує кадіння і так далі. Священиків у церкві називають пастирями, єпископів – архіпастирями, а дияконів – їхніми помічниками. Вони турбуються про спасіння пастви та будуть давати відповідь перед Богом за кожну довірену їм християнську душу. Також священнослужителя можна порівняти з батьком, який докладає всі зусилля, щоб виховати та вберегти від біди своїх дітей. Тому і відношення до них має бути відповідним, як до батька. Склалася традиція до єпископа звертатися владико, а до священника батюшка чи отець, вказуючи цим, що вони є духовними наставниками. Все православне богослужіння – це спілкування людини з Богом. Отже, давайте його вивчати. До побачення.